Наші студенти, їм в- треба давати можливість, щоб також долучатися до руху, так як це студентський рух. На наступних півроку вони будуть керувати рухом.
А, а ми? Ми що будемо робити?
Ну.
А ми будемо робити християнську дискотеку.
Моя дорога команда!
Привіт, Аллочка. Привіт.
Я спекла марту.
А це хорошо. Тобі тепер треба їсти.
Я зараз, я зараз тобі ще статтю допишу.
Діма, хороша, хороша жінка — це благодать.
Толік, ну ти жаба, як так можна робити? Зараз з'їм. Ну як так можна робити?
Я був голодний, Ромка нічого не зробив вдома. Я
Ти гарно це підмітила. Юля, а ти що скажеш?
С ума сойти.
Ви знаєте,
Це Черкаси. Це Черкаси в центрі.
Олег Михайло, я, я ще ж журналіст.
Це Черкаси біля центру.
Діма.
Діма, дружина розмовляє. Я написала, почитай.
Ой, дорога команда, в мене трошки такі якісь такі. Не знаю, не, не знаю, що робити, в мене зараз групки немає. Студентів треба набирати. Я...
Потрібно благовістити.
Так, я думаю, що я могла би взяти якийсь гуртожиток. З хлопцями побільше. Я можу зробити християнську дискотеку.
Чекайте, я розкажу, як я раз Іллю, Іллю забирала з садочка. Я приходжу в садочок. Ну, Дімочка, ти слухай, слухай. Я приходжу в садочок, а Ілля кричить: мамо, не хочу тебе, хочу папу. Та тобі не зрозуміти. Діма, ти розумієш, так що сьогодні ти ідеш в садочок. Давай без, без чувачі ти.
Я, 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 мабуть,
Мар'яна, подпольный шпион!
Хто це здав? Це Мар'яна здала.
Мар'яна!
я, мабуть, піду, тому що мене чекає Ілюшка, я йду забирати.
Ні, ну народ, ну це не серйозно. Просто ви розумієте. Ну як так просто з команди йти? Ну, ну серйозно.
Аллочка молодець, треба так завжди робити.
Це не серйозно.
Люблю тебе.
А планування. От холера.
Суслік. Я, мабуть, піду пошукаю собі якогось студента. Треба щось робити.
Альонка.
Толь.
Такого, такого не було.
А вони в Київ разом їхали останній раз.
От холера. Паразити.
<laughs>